Всім привітики! Сьогодні з вами знову Тая і п'ята частина летсплею вже тут. Я надіюсь, ви сумували за цими всіма частинами. Надіюсь, що вам вони взагалі подобаються. Ось. Секундочку. Чому ти не працюєш? Вибачте, зараз трошки довгенько буде я. У мене, до речі, вже є iPad, він хоч і старенький, і в всі програми треба заходити через Safari. Не дивлячись на це, все рівно він працює, я зможу собі дивитись YouTube і закачувати програми, які вже старі. А в Інстаграмі, в YouTube я заходжу через Safari тільки. Давно я в летсплеї не була. Так. А, <laughs> мені треба поїсти. Ну, не сильно я наїлась, щось так скажу вам. Так, все. Ладно, курочку я залишу в себе. А це залишу тут. Що у нас ніч? Все, не ніч. Так, я не знаю, що мені чесно будувати. От реально поняття не маю, тому. А, точно, курятник. <laughs> Я про нього взагалі щось забула якось. Так, я вже хочу знайти деревню, тому що в деревні завжди є всякі овочі, там, коротше, їда там є. І ще там є. Ще там є різні, можуть попадатись алмазики і всякі такі. You know about what I mean? Короче. <laughs> У мене англійська поганенька, хоча я, в принципі, вмію говорити. У мене дуже дивний акцент, тому що стидно говорити, і він стає дивним автоматично. Вот, тому не дивуйтесь, що у мене, коли я буду говорити англійські фрази, вони будуть звучати дуже дивно. А я тут, типа, можу міняти час? А, блін, тут не можу.
О! Блін, у мене ще й собака буде, круто. Це прям вообще. У мене якраз кістка є. Надіюсь, вона нікуди не втекла. І що вона ще досі там. А, фух. Є! Нагодую. Смачного, лапуля. Все, в мене є собака. Клас. Буду тепер кістки з собою носити. Я собаку обожнюю. А ще й таких мілош, які тебе люблю. Буді, буді, буді. Обожнюю собак. Так. Соня казала, що треба рубати дерево. Я з Сонею летсплей не знімаю, тому що та срака не хоче знімати летсплей. Вона хоче знімати влоги. Ми на її сторінку знімаємо влог, а вона, скотина, зі мною летсплей не хоче знімати, тому що їй грати лень. Ну, або не знаю. Вот. А ще ця лінива жопа не хоче вчити чеську. Бо я їй сьогодні дзвоню, кажу: "Давай повчимо чеську". Вона така: "Ні, мені лень, давай завтра". Немає настрою, та нема настрою для того, щоб вчити мову. Треба вчити, і все. Все, собака, займайся цим. Хороша собака. До речі, ви знаєте, що собаки обожнюють, ну, не обожнюють, просто люблять і їдять гнилу плоть. Плоть від монстрів, всяких таких. Тому, якщо вам нема чим кормити свою собаку, то використовуйте плоть. Тому що я впевнена, що в кожного в стаці, ну, точніше в сундуку, є як мінімум три куска плоті. Тому що кожен має на неї наткнутись. Так, секундочку, я міняю трохи розположення. Я собі тепер кожного дня роблю мілкшейки. І мій любимий, ну, я спочатку зробила собі мілкшейк з бананом. Далі захотіла зняти якийсь, точніше зробити клубнічний. А потім, ну, з бананом і з клубничкою вони були дуже далекого смаку, розумієте? Вони Не було такого чіткого, єдкого смаку, от прям такий чіткий смак банану. Такого не було. Був просто легкий, далекий смак банану і більший смак молока. А недавно я взяла банан, полуницю і закинула це все в блендер. Молока було менше, я додала все молоко, що є. Його було реально мало вже. І з цього всього, з цієї всієї каші малаші, вийшла дуже смачна штука, тому що був реально відчутний смак цього. Був реально відчутний смак бананів. І, коротше, ви знаєте, про що я маю на увазі, і клубнички. А ще була сьогодні така неприємна ситуація. У моєї сестри завтра день народження, і я вирішила їй купити подарунок. Ось, але діло в тому, що ну, коротше, подарунок я їй купила ще давніше трохи. І тепер залишалось тільки знайти упаковочний папір і ленточку, тому що моя сестра дуже хотіла, щоб ми упакували їй подарунок. Тобто мама їй купила там різні подарочки і всяке таке, а вона хотіла, щоб ми ще ці подарочки упакували. Красиво в ящичок, потім обгортковим папером і всяким таким. Ну, я думаю, ви знаєте, бантики там всякі, прикраси. І я йшла в магазин, тому що мама довірила мені це все. Ну, точніше, не мама довірила, це я її задовбала, тому що сестра не хотіла, щоб я украшала це, а я з мамою домовилась, що це буду робити іменно я. От, і вона якби мені така каже: на тобі гроші, а ти піди мені, точніше не мені, піди купи, як воно називається, ленту і всяке таке. Я типу така, окей, і пішла собі. Вот, а, до речі, я будую будинок на дереві. Приходжу я, значить, в магазин перший. Там мала купити упаковочний папір. Але, як назло, нормальних упаковочних паперів не було. Тобто були такі уродські. І моїй сестрі буде 14. <gasps> Блін, бідна моя собачка. Блін. Ну ладно. Кожен має вмерти. Так от, їй 14 мало бути, а там були такі папери з дитинкою, замотаною в цей. І такі уродські всякі Уродські малюночки, такі, знаєте, бабусі, дідусі, не в обіду, якщо дивляться мене бабусі, дідусі, які, коротше, уродські візерунки. І я вирішила піти в ще один магазин. В тому магазині було дорожче. Но я з цим, типа, погоджувалась. Все-таки, як не як, упаковочний папір, коштуватиме він 40 гривень, це ще не дуже дорого, як для паперу. От, і купила я його. А потім треба було купити ленточку. Тоже по замовленням сестри. Ех, і ми ту ленточку пішли купляти. <laughs> Вот. А лента теж дорогуща. Мама сказала, що треба брати саму, що є товсту, тому що вона прям хотіла зробити широчезний бант і всяке таке. І сказала брати саму товсту. Я така: окей, беру саму товсту. Сама товста десь в сантиметрів 5, може 6, може навіть 7, я не знаю, я не рахую це. Так от, я її купила, а потім мама така питається. Ну, типа, я хотіла взагалі купити 4 метри. Не знаю, для чого так багато, але мама сказала брати 3 або 5 метрів, тому що ми хотіли прям зробити такий великий бант і всяке таке. І мама сказала брати 3 або 4, точніше 3 або 5 метрів. І я вирішила взяти 4, тому що це і не замало, і не забагато. Але тут ще була проблема в тому, що якраз таки через те, що сама ця лента була дорогуща, тому що вона була широкою, а від товщини все дуже залежить, дуже сильно залежить. А! Вони прийшли! Ненавиджу їх. Коротше, від товщини дуже залежить ціна. І ціна, типу, підвищилась. Я така питаюся: ну, а скільки коштує взагалі? Вони, типа, кажу їм, давайте, напевно, 4 метри. Вони такі, добре, вже починають відмірювати, відрізати, відрізали і кажуть 100 гривень. 100 гривень за 4 метри ленти. Вот, я типа кажу, а мені не хватає, бо мені мама дала 100 гривень на те, щоб я купила ленту, упаковочний папір. Вот, тому що, ну, тому що так. І, коротше, я така дзвоню мамі, кажу, що скільки метрів, типу, брати. Вона каже, ну, бери, типу, цей, бери, скільки? Бери 4. Ну, це вже я казала, вибачаюсь, я коли граюсь, плутаю зі словами.
Так от, а я, типа, ну, не могла взяти, тому що вже було дорого, а лента вже причому була відрізана. Надіюсь, ви розумієте. Вот, і лента, ці 4 метри вже були відрізані. І я, типа, така кажу: "Ой, а мені не вистачає". Вони такі кажуть: "О, ну ми вже просто відрізали, ми назад же ж причепити не можемо". А я така чуть не плачу. Ну, я не плакала взагалі, тому що, типу, страшно не було, але було в той же час, як і не було, було. Я надіюсь, ви розумієте, що я тільки що ляпнула. Так от, страх він був, тому що я ніколи не опинялась в таких ситуаціях, тому що я думала, що воно буде коштувати, ну, 50 гривень, це максимум. Тому що 4 метри ленти не можуть коштувати більше 50 гривень. Я так думала, принаймні. Вот. А вони мені кажуть 100 гривень, не менше. І я така стою, дивлюсь на продавщицю, вона дивиться на мене. І я така думаю: блін, що робити? У мене вже 100 гривень близько нема, у мене є 60 з чимось. Ну, не 100, не 100, це точно. І я, типу, така думаю, що ж мені робити, що ж мені робити? Вона така каже: "Ну, оцих 60 гривень, що у вас є, хватає на 2 метри ленти". Точніше, 50 гривень хватає на 2 метри ленти. Я така кажу: "Ну давайте 2". Вона така каже: "Ну це вже прийдеться нам відрізати, нам свої гроші платити за цю ленту". Я кажу: "Ну все рівно, давайте 2". Типу вони мені дали ці 2 метри ленти. Я вся перелякана вийшла з магазину. Вот. Короче, вся чуть не плачу. Вийшла з магазину. Йду собі, топаю додому з 2 <laughs> метрами ленти. А потім дзвоню мамі, кажу їй, типа: "Мама, я купила 2 метри ленти", бо вона мені казала купляти в магазині, а той магазин, ну, вона мені сказала назву магазину, де той магазин знаходиться і всяке таке. Сказала мені купити там, а там був обід, обідня перерва, чи як вона там правильно називається, я не знаю. Ось, і, типу, і сказала мені: "Купи саме в тому магазині", а там перерва була цілу годину, розумієте? Я не збиралась цілу годину, тому що ця обідня перерва тільки почалась у них. А я не збиралась годину чекати для того, щоб купити метр, ну, пару метрів ленти, просто дешевше трошки. Я вирішила піти в Бастіон. А там ж ціни шалені, от реально, там Все в два рази дешевше, ой, точніше дорожче, ніж в таких, ну, в магазинах, де такі самі товари продаються. Розумієте? <sighs> Короче, я вся дуже була перелякана. Мама сказала: "А що ти там купила?" А я така кажу, там ще ціна така дороженька була. Ну, типа, а сказати їй зразу, що воно коштувало 50 гривень, я не могла. Я знала, що це вже буде такий момент, коли вона на мене буде кричати. Вона просто в той день була дуже на нервах. Розумієте? Масштаб цього всього. Коротше, вона в той день була на нервах, тому що, ну, в цей день була на нервах, тому що якби завтра у дочки день народження, а моя сестра, вона така, що вона каже: "Я хочу це", а коли батьки їй це на день народження купляють, вона каже: "А я це не хотіла на день народження. Я це хотіла просто так на день народження, я хочу інше". І типу, а вони такі: "А Майя, а ти не нагла?" Вона типу така: "А я хотіла інше". Тому мама була на нервах. Якось так. І одним словом, тому я боялася, що вона на мене накричить, все залишилось добре. Точніше, все зараз добре. І тоді було нормально, в принципі. Я мамі <laughs> сказала, що воно коштує дешевше. Я сказала замість 50, що воно коштує 35. Я вирішила, що краще, щоб я дам своїх 15 гривень їй. Типа це не коштувало так по-справжньому. Я вирішила, що краще я їй дам свої 15 гривень, аніж буду вислуховувати та, яка ти не молодець. Бо мама взагалі думала, що 4 метри ленти, ну, ладно, 2 метри ленти продаються по 15, по 5 гривень, по 5. Товста лента продається по 5 гривень, причому кольорова 2 метри. Я розумію, якщо там метр, два, це так, ну точніше, метр, півтора, метр, половина метру, це ще можливо, худа лента метр або навіть менше, ніж метр, продається в якихось магазинах за 5 гривень. Але принаймні в нас в магазинах в Україні, ну, це таке переважно місце відпочивальне. Я надіюсь, ви розумієте, що я маю на увазі. Курортне місто, хоча це не зовсім так. Але допустимо, що це так. І типа, і Де, ну, типу, в курортних місцях нічого, абсолютно нічого немає дешевого. Ну, максимум, що там є дешеве, це я навіть не знаю, що це, но не до цього. Так от, і я, типу, була перелякана, мама сказала: "Здачу забирай собі", тому я не потратила і ще й трохи взяла. Ну, брехати це, звісно ж, дуже погано, я це знаю. І повністю розумію, що я зробила погано, коли мамі збрехала. Но, чесно, у мами був поганий день, тому краще було збрехати. От як. Короче, все дуже запутано. Вот, все, мій дім готовий. І я тепер стидаюсь в той магазин йти, тому що думаю, що ті продавщиці там переважно працюють тільки дві продавщиці. І я їх знаю, тому що я в той магазин достатньо часто ходжу і повністю знаю, які там є продавщиці. І ті дві продавщиці, вони дуже часто працювали там, тобто дуже часто була їх зміна. І, ну, мені якби було трохи страшнуватенько туди вертатись, тому що вони там часто працюють. І <laughs> вертатися з тим самим, що було, я не хочу. Можу, але не хочу. Бо я боюсь. Так, от як виглядає мій домик на дереві, от як виглядає мій домик. У мене ще були забавні історії. Я прийшла додому. Це було в перший день, коли я забрала iPad. Я вчора виставила відео і трошки забулась і написала, що вчора і забрала iPad. Але насправді я забрала iPad позавчора чи позапозавчора. Вибачте за брехню. Так от, я коли його забрала, вирішила, що треба Apple ID, чи як воно там називається, правильно? Да, Apple ID і пароль вводити зразу. Тобто я зайшла в Game Center, я думала, що це Play Market. Чесно, я айфонами не користувалась. Я переважно користувалась тільки андроїдами. Ось. Я зайшла в Game Center, а там пише, треба Apple ID і пароль. А він вже був введений, розумієте? А я його ввожу, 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 а він не вводиться. А я його ще раз ввожу, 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 а він не вводиться. І потім я вже така заплакана, сижу, а моя сестра, яка має iPhone, каже мені: "А чого ти його вводиш? А воно вже ввелось, що ти його вводиш?"
Вот, і я вже не нервуюсь. Там я ще попробувала зразу в Play Market установити в той же ж день, як він у мене появився, я попробувала установити пару ігор: Instagram, YouTube і InShot, тому що я в InShot монтую відео. Але воно не хотіло установлюватись по якійсь причині. Ну, потім я зрозуміла, що iPad застарілий вже. Тобто, знову перестановка, що він вже застаренький і туди не буде скачуватись ні YouTube, ні InShot, ні Instagram. І я тепер заходжу все через як він називається, як я забула? Через зараз, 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 зараз. Секундочку, я забуваюсь постійно. І от, я тепер заходжу в InShot через Safari. І хоча це не дуже зручно постійно включати Safari замість додатків. Плюс iPad дуже глючить. Якщо ти включиш Instagram, то ти мінімум 4 фото із ленти, ти будеш їх мотати пару годин, тому що воно дуже сильно глючить і мотатись просто не хоче. Тому ти будеш дуже довго це все робити. І промотати ленту повністю за весь день, коротше, всі події за весь день промотати неможливо. Це треба цілий день їх мотати, тоді куча нових подій появиться. О, класна печера, звідки беруться вівці. Круто. Блін, зараз помру. Я теж сьогодні на взводі. Я думаю, що якщо ви підписані на мій інстаграм, намек, ссылочка в описанні відео. Так от, якщо ви підписані на мій інстаграм, то знаєте, по-любому, от знаєте, що я продаю закладинки. Я почала недавно на карантині, дякую карантину, хоч за щось, почала цікавитися закладинками. Мені дуже почало подобатись це все робити і всяке таке. І я вирішила, що буду їх продавати. І, коротше, продаю я їх тепер. А ми зустрічалися з маминою подругою.
Ну, не подругою, це швидше мамина подружка, тільки дуже молода мамина подружка. Їй десь близько 18 років, вона дуже розбирається в інстаграмі і вона молодий фотограф. І вона нам мала допомогти зробити сторінку. А я, типа, ну от я розбираюсь в інстаграмі, но я це все так не люблю, от цю от всю роботу з інстаграмом, створювати цей аккаунт, думати, яка назва має бути, всяке таке. Це так не люблю робити, чесно кажучи, бо я свій інстаграм створила і все, мені цього достатньо. І цілий день я мала сидіти, ну, як мінімум 2 години я мала сидіти і слухати це все. А моя мама, вона з любою людиною буде говорити хоч годину, хоч дві. Головне, щоб людина була цікава. От. І вона буде розпитуватись реально про все, що мене дуже бісить. І, типу, я така думаю, ну, вони говорять, довго говорять, говорять. А я така думаю, ну коли ж вони закінчать? Я, типа, не хочу вриватись в розмову і казати, коли ми вже підемо додому. Я ще була зажата, тому що я перед людьми, яких бачу дуже рідко, а Юнону я, та, її звати Юнона, я її бачу дуже, дуже, дуже рідко. І мені, типа, було стидно зразу взяти так і почати говорити з нею. Тому я дуже довго мовчала. Просто там казала угу, угу, угу. Вот. А потім я ще почала, типу, вести себе не дуже прилично. Ми пішли в кафе. Мама за цю Юнону заплатила, типу, і, ну, типу, купила їй каву, всяке таке. І ми почали говорити. Вот, і мама, ну, потім ми вже допили каву всередині, зробили сам аккаунт, зробили назву, всяке таке. Потім вийшли на вулицю, і мама з Юноною почали говорити. Довго про щось нудне говорити. І я почала, там був такий спуск, така як ніби горка, тільки це ніфіга не горка, це перила були. Ну, така, знаєте, кам'яна, довга, типа горка, це як перила на сходах. Там біля ще одного кафе були як ніби перила на сходах, я вже вам казала, горка така. Я почала на ній кататись, на неї сідати, кликати маму, казати: "Дивись, як я сиджу, дивись, як я сиджу, як маленька дитина". І мама, напевно, дратувалась, я не знаю. От, і я постійно ще перебивала маму тому, і казала, що дивись, як я сижу, там ще щось. Чесно, це по маминим словам, я її часто перебивала. Насправді я казала там, я перебила її два рази, все, більше ні, я не якась така людина.
Вот. І потім мама, типу, сказала, що я на тебе злюсь. А я така питаюся: "А за що?" Вона каже: "Я тобі потім скажу". А потім вона мені сказала, що це вона на мене злиться через те, що я, типа, по-перше, вела себе як п'ятирічна дитина, постійно її перебивала і всяке таке. Ну, це не зовсім по-перше, це вся причина. Вот. Тепер мама на мене не злиться. Вот, все добре вже. Летсплей, блін, йде вже 20, майже 29 хвилин. Я говорю ні про що. Зробили тільки домик на дереві за ці хвилини. Короче, рибалка — це дуже нудно. Не буду рибалити, завтра порибалю. Тепер відео будуть виходити трішки рідше, тому що у мене буде тепер робота. Мені треба цей інстаграм заповнювати, туди підписників робити. До речі, ссылка на мій інстаграм і на мій інстаграм з закладинками буде в описі. Я надіюсь, що ви підпишетесь. А я всіх цілую, обнімаю, люблю, па-па.